Добрий день, шановні глядачі і підписники нашого каналу. З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». І сьогодні ми покажемо вам те, чого ви давно чекали. А ми при телефонних розмовах, замовленнях ваших обіцяли, що скоро буде, але давненько його не було. Це, на жаль, не всі позиції, ті, що в дефіциті, але це одна з тих, яка зараз багатьом дуже потрібна. А це комплект важелів і тяг підключення розподільника РП-70 МРС-70 на трактор МТЗ. Це комплект нашого виробництва. Раніше це були мелітопольські комплекти, а зараз це нашого виробництва. Давайте розглянемо його поближче. Комплект ось із трьох тяг складається. 6 пластинок іде, це називається важіль, коли вони два штучки до кучі складені. Отак іде важіль. Ну і тут пальчики, шайбочки, шплінти. Іде такий комплект нашого виробництва. А Мелітополь також комплектували ще комплекти з вилочками, комплекти з втулочками і комплекти із штуцерами під'єднання. А ми вважаємо, що такий комплект, оце як ми скомплектували, це буде оптимальний для покупців. Вилочки в них лишаться від розподільника R80. Штуцера, кому потрібно, вони придбають окремо, втулочки, кому потрібно, окремо. Це той мінімум, що потрібно для переобладнання. А яка ваша думка? Напишіть, будь ласка, у коментарях, хотілося б почути від вас, як буде краще. Нам не тяжко доложити туди втулочки, доложити вилочки, це просто буде здорожчання комплекта. А якщо вам не тяжко, напишіть в коментарях. А також, якщо цей комплект ставить не обов'язково на, ну, розподільник цей РП-70 ставить не обов'язково на МТЗ, то можна окремо самі оці важелі придбати. Це в нас наш комплект, тобто можемо і окремо продати. Якщо ви не на МТЗ ставите, це комплект саме на МТЗ.
А з вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». Ось наші реквізити для замовлення. А також будуть реквізити і в описі під відео. Також посилання наше на сайт, на інстаграм сторіночку. Замовляйте, підписуйтеся. А якщо вам сподобалося відео, то ставте лайк. Будемо дуже раді вашим лайкам. І ось дивіться, комплекти лежать, чекають своїх власників. Тож замовляйте, не зволікайте. А я вам бажаю успіху і до нових зустрічей.